Всім привіт! Сьогодні невеличке таке коротеньке відео про ось таку платку безперебійника для роутера. В принципі, також таких відео багато на Ютубі. Я для себе просто зроблю декілька замірів, які саме мене цікавлять. В принципі, це буде мій суб'єктивний тест і моє, моя суб'єктивна думка по цьому приладу. Перевіряти його буду я в реальних умовах, так скажемо. А, мені безперебійник потрібен, щоб батькам заживити роутер. Роутер буде ось такий. А, це у нас Linksys E A, I A, вибачаюсь, сімдесят три двадцять. А, зараз заміряємо його живлення, наскільки він буде, скажімо так, їсти від дванадцяти вольт, тому що він дванадцятивольтовий. Ось, в теорії додаємо онушку, яка також буде ще чимось живитись. Перевіряємо, які напруги. Ні, вибачаюсь, перевіряємо струм на різних напругах від акумулятора. Перевіряємо струм з блока живлення на вхід. Ну і, мабуть, на цьому і все буде. Ось, використовувати я буду ті ж самі акумулятори з попередніх моїх відео, які я зараз заберу, щоб не відблискувало на камеру. Акумулятори з попередніх моїх відео, про які вже є інформація. В принципі, можна знову ж таки заміряти їх опір. Не знаю, якщо комусь це буде цікаво. Кабелі я ще не встигнув замовити нормальні, зручні, тому вибачайте. вісімнадцять міліом, три сорок п'ять напруга. Ось. Найперше, що я хочу заміряти, це... Стоп. Так, першим ділом ми перевіримо споживання роутеру. Скільки він, в принципі, буде їсти. Роутер у мене підключений ось через кабель. Дивимось. дванадцять вольт, чотириста п'ятдесят міліампер. Це на старті. Ось. п'ять і шість ватт, шість ватт.
чотири з половиною. Ну, зараз він стартане, прогрузиться і будемо дивитись на живлення. Звичайно, що зараз він працює, по суті, в холосту, коли будуть підключені до нього девайси, він буде споживати більше. <clears throat> Тому ми сюди добав-, до, докинемо ще трішки міліампер. А зараз споживання десь чотири з половиною, чотири і три, чотири з половиною і скаче там до чотирьох і дев'яти. А, нехай це буде п'ять ватт під навантаженням, і нехай ще один ватт ми додамо для онушки, тобто буде шість ватт живлення. А все, виключаємо роутер. Можна його забрати. В принципі, ми знаємо, що навантаження нам потрібно ставити шість ватт. І першим ділом я хочу протестувати струм на різних порогах ем, вольтажу акумуляторів. На різних порогах напруги. Е, тобто замість акумуляторів ми поки ставимо блок живлення, виставляю на ньому чотири і два вольти, тобто повністю заряджені акумулятори. Підключаємо до навантаження. Ось у нас дванадцять і вісім вольт. Виставляємо п'ять ватт. Виставляємо ось навантаження шість ватт. І при навантаженні в шість ватт з акумуляторів саме в нас платка бере один і вісім ампери. Ну, майже два ампери. Окей. Тепер перевіримо нижній поріг. А я вже дивився, платка розряджає акумулятори до два і вісім, до два і вісім вольта. Тому давайте виставлю, наприклад, два і дев'ять вольта. І виставляємо те ж саме живлення. Платка вимикається, тому що, мабуть, просадка йде. Давайте поставимо менше і просто будемо підвищувати. А, так, це у нас чотири вати, п'ять, п'ять ватів. Ось шість ватт. При напрузі в три вольти у нас з акумуляторів береться два і вісім ампери.
Ось. Це ті два пороги, які були мені цікаві. А тепер будемо перевіряти саме струм зарядки. А блок живлення я беру для цієї платки ось такий, який може видавати на п'яти вольтах три ампери. Так, підключаємо його. Встановлюємо акумулятори. Встановлювати потрібно правильно. Тут полярність вказана, не переплутайте. Акумулятори в мене розряджені. Напруга три сорок п'ять. Ось один з режимів, який мені цікавий, це скільки, скільки буде брати на себе платка під час і роботи, і зарядки акумуляторів. Виставляємо на шість ват навантаження. Зараз уже, ой, вибачаюсь. Ось шість ват навантаження. І дивимось на тестер, скільки буде в нас брати платка. І як бачимо, платка у нас зараз бере два і шість ампери. Тобто дванадцять ват, дванадцять до тринадцяти ват скаче навантаження. Вона бере немало. Тому, якщо будете використовувати таку платку, блок живлення має відповідати ось такому струму. Краще брати так, блок живлення не менше, ніж три ампери. Ось. Відключаємо, дивимось, скільки платка бере тільки на зарядку акумуляторів. А на зарядку акумуляторів вона бере чотири і три вати, ну десь дев'ятсот міліампер, скажімо так, якщо округлити. Для зарядки маловато, зарядка буде не швидка, на жаль. Але можна паралельно підключити до акумуляторів Т П. ТПшечку і ще один ампер струму зарядного можна додати. Я поки цього робити не буду. Я думаю, поки в цьому варіанті воно поживе з двома акумуляторами, тому що я розумію, що можна збільшити кількість акумуляторів, щоб час роботи збільшити. Можна саму плату Д Б Ж замінити. В мене, наприклад, вдома стоїть Д Б Ж на, на два ес акумулятор, двадцятичотирьохватний Д Б Ж. Ось, поки, я думаю, для батьків підійде і така система. А зараз я хочу зарядити Акумулятори до повного. І потім розрядити його, розрядити через цей Д Б Ж з навантаженням шість ват і подивитися, скільки, в принципі, часу вона пропрацює. Я розумію, що це можна прорахувати, але є втрати на платі, і я хочу зрозуміти, скільки воно буде працювати в реальних умовах, і щоб я розумів, скільки роутер зможе працювати без світла. Вибачаюсь за тавтологію. Тому зараз дозаряджаємо до повного і потім ставимо на розрядку. А ще хотів додати про те, що, я думаю, всі помітили, що на платку я поклеїв декілька радіаторів. На мікросхему перетворювача і на коло живлення акумуляторів я також поклеїв просто якісь відрізки алюмінію, які в мене були вдома. Ось, клеїв на термо, не на термоклей. Якщо ви бачите термоклей, то це я просто зафіксував радіатори, поки терморезина висихала, скажімо так. Вона вже висихла, це я просто клей не відклеював, тому що він мені не заважає. Ось, тому температури платки міряти я не буду, зараз це не має сенсу. Єдине, що з радіаторами платка нагрівається десь градусів до п'ятдесяти-шістдесяти, без радіаторів ще вище. На жаль, без радіаторів я міряв давно температуру і вже не пам'ятаю, яка вона. Ось тому, в принципі, тести нагріву зараз робити вже неправильно, тому що в мене вже є радіатор. Так, трішечки не встиг добігти, коли саме воно вимкнулось. А, відпрацював безперебійник до вимкнення дві з половиною години, можна сказати. дві години двадцять п'ять хвилин. А розрядив акумулятори при цьому до напруги три і один, ну я думаю, десь до трьох вольт. Хочу сказати, що попередній цикл він розрядив акумулятори до двох і восьми вольт. Тому я не знаю, як так він працює. Коротше, мабуть, по настрою. Єдине, до речі, що я ще міг забув, міг забути додати, це те, що акумулятори в мене на дві з половиною тисячі міліампер. Ось. А, в принципі, що безперебійник, якщо з навантаженням десь в шість ват, то в принципі він витягує, працює, і я думаю, такого безперебійника буде достатньо на таку систему. Якщо вам потрібне живлення вже більше, я думаю, потрібно придивлятися до безперебійників, які можуть видавати більше. Це, наприклад, такі безперебійники на двадцять чотири вати на два С акумулятори. А в мене самого стоїть такий. Ось, з приводу цієї машини, звичайно, що я можу додати сюди в паралель ще декілька акумуляторів, ще два або навіть більше. Над цим поки я подумаю, не знаю, буду дивитись, це все буде залежати від того, наскільки будуть вимикати світло. Ось. Ну і для зарядки, як я й говорив, також можна спокійно використовувати м, паралельно платку там, і ще додати до заряду один ампер, це без проблем. Але прийдеться потім вам використовувати два блока живлення. Тобто один, який напряму заряджає через безперебійник, а інший вже буде заряджати через платку ТПшки. Зараз знову ж таки хочу подивитись, на якій напрузі він зараз відімкне. Ну, вимкне безперебійник, як бачимо. Уже два і дев'ять вольта, два і вісім, вже навіть два і сім. Це вже замало, як на мене, два і шість. два і шість мінімум. Ну, ось такий результат. В принципі, якщо акумулятори не дуже жалко, то можна використовувати блекаути. Головне пережити, а декілька акумуляторів то вже таке діло. Надрукував для нього корпус, як завжди, не врахувавши те, що я поклеїв на нього радіатор. Тому, тому просто вирізав отвір, та й все. Корпус він встає доволі туго. Зараз потрібно ще прицілитись, щоб попасти. Так, ось так. В корпус сідає нормально. Корпус не я робив, просто скачав з сайта Thingiverse. Кабелі виводу в оригінальному корпусі виходять, виходять звідси, але мені зручніше з іншої сторони. Тут просто паяльником зробив канавку для кабелів. І все, кабелі тут прижмуться. Потрібно їх просто вставити. І це все зажметься гвинтиками. От і все. А, в принципі, на цьому, я думаю, можна закінчувати. Всім гарного дня та спокійної ночі.